Всім привіт, з вами Lirka, і в цьому відео я пройду карту No Way Back у Майнкрафті. Одразу натискаю кнопку «Почати гру», вставити касету. У нас є синя касета номер один. Натискаємо. Такі звуки, до речі, тут дуже прикольні. Мені подобається, як зробили цей мод для цієї карти. Чи це не для цієї карти зробили, я не знаю насправді, але мод справді крутий. Частина перша. Історія починається. Мене закинули в кімнату, в якій я просто, ну, щось маю знайти. Так, ось ці коробочки, я так розумію, я відкрити не можу. Ну, добре. А, так, прохід закритий. Мені, мені не видали гретпек, тож доведеться зараз щось знаходити. Я бачу люк якийсь. Fuck. Застряв в павутині, але нічого. Тут кнопка. Ага, отак от я можу зробити і можу проповзти тут вентиляцію, яка тут знаходиться якраз, ну, дуже зручно. Падаю вниз. О, о, так, тут якась кнопка. А ну. Ви що, мені... Мені дали <laughs> ефекти? Ні. Ой, тут діжки є. Можливо, в них, в них щось все-таки є. Варто їх перевіряти. Як... Ні, як... О! Я заліз кудись. Ага, добре. Залишилось зрозуміти, куди мені. Виходить в цю сторону. Мене трошки бентежить оцей ефект темряви, оскільки він, ну, оце мигає отут. І неприємний такий для оку, але нічого страшного. У мене тут є... Що це? Якась банка? What the fuck? І що вона <laughs> тут забула? Давайте візьмемо... А, це батарея, йоу. Можливо, її потр... Ну, її точно кудись потрібно поставити. Якась кімната, давайте оглянемось одразу тут. В діжках нічого немає, вибратися звідси не можу, звісно ж. Ну, як без цього? Так, а ну-ка. Якісь печі. Ну, одним словом, нічого немає. Так, батарею я маю сюди вставити чи ні? Давайте вставимо і... Уй, спрацювало. А ну, давайте сюди. Увага! Було зафіксовано неавторизовану істоту. Включити протокол один нуль шість п'ять. Що це за протокол? Чому я впав? Добре, давайте натиснемо на кнопку і тут а, вагонетка заспавнилась. Ага, отак от. А мені потрібно туди ж? Давай, мені туди, в ту сторону потрібно. Фух, чудово, що воно працює хоч. Так, я піднімаюсь. А ну. Оп-оп-оп. Оп. А щось піднятися я не можу туди. А ну. Ну, давайте піднімемося отак просто пішки, оскільки просто вагонетка сюди не залазить. Що, що ж я зроблю? Так, спускаємось. О. Так, тут знову касета. Вставляємо її в телевізор.
дванадцять. Одним словом, нам показали просто, ну, як користуватися grid bag ом, якого у нас немає, до речі. Так, тут є батарея, яку ми вставляємо сюди, виходить, так? О, мене телепортувало. У мене є redstone. Ага, я, виходить, маю провести redstone ось так от. Так, правильно? Схоже на те. І... О, мені якраз видали grid bag. Якраз я зможу е, ним користуватися отак от. О, працює, працює. Ліва клавіша не працює поки що, але права вже працює. Так, я бачу там якийсь телевізор, я туди зай- залізти. Ага, залізти я туди не зможу, але тут о, може, є кнопка, на яку я, звісно ж, натискаю. Заходимо сюди. І тут в мене що? Що в мене тут? В мене тут виходить якась кімната. Ану. Книжка. О, запис номер один. Не працювати на компанію Fright – це не любити себе. Сидиш, дивишся, як усі працюють. Якщо говорити про компанію, то вона ділиться на групи. Наприклад, я працюю в групі пі пі. Так, група пі пі, я так розумію, це група Poppy Playtime. Так? Оскільки тут якраз, ну, якраз з цієї гри у нас є Grid Bag. Ну і все, в цілому кольори у нас приблизно такі. Ух. Добре, я можу тут піднятися по ліані, щоб не паркурити, бо в мене з паркуром все досить погано. Я розумію, мені наверх кудись потрібно, але куди? Ну, виходить, мені ось в цю сторону. Так, що це? Якась яма з шипами? Серйозно? Вау! Добре, але я можу зацепитися за цю і вперед сюди. О, так, вийшло. І так, мені виходить, треба кудись сюди. Ей! А як я маю туди пролізти? Мене буквально просто відштовхує, ну, what the fuck. Ой, я знайшов, як я маю це пройти. <laughs> Нічого собі, прикольно. Слава Богу, я розібрався. Тепер мені потрібно, виходить, вище зібратися. Оп, наверх, наверх, оп, вперед. Супер, головне натискати в, м, клавішу вперед. Оп. Оп, бо мене може скинути вниз, а це буде вже неприємно, так. Залишилось до того дістати. Так. Справився. О, так, я заліз. А, назва протоколу. Що тут? Ага-га-га. Нічого тут такого немає. Дуже дивно, так, якісь книжки з паролями. І також тут є якісь ці штуки.
Ту-ту-ту, ту-ту-ту. Що я маю зробити? Ну, тут я бачу батарею і якийсь, ну, типу, касету, так? Але як їх відчинити, я не можу, оскільки вони напаролені, так? Так, вони напаролені. Тому що я не, реально не бачив вже, ну, ніяких паролів і чогось подібного. А в цій карті є невеличкий недолік, оскільки тут а, а, немає в цього... Цей пароль мав бути тут, на цій записці, але, ну, на нього немає нічого. Тому я подивився пароль від інших людей, які цю карту проходили. І автор там відповідав. І то, що от ось вводимо пароль один нуль шість п'ять, відкриваємо і можемо забрати... Та йо-моє. Так, відчиняємо, забираємо батарею і забираємо касету. Тому що це дуже важливо. Вставляємо батарею сюди. В діжці нічого немає. Тут камера щось робить. А ну-ка, сюди нам треба. Бамц. Відкриваємо. І знову там ці вентилятори. Але зараз я маю пройти. Давай, давай. О! В мене вийшло. Я пройшов сюди. Гав-гав? Хто це? What the fuck? Це хто гавкає? Так, то сюди я пройти не можу. Ходімо сюди, що тут у нас? А, тут телевізор. Давайте подивимося загадкову касету. <laughs> Серйозно? What the fuck? Що це? Це мені точно потрібно для проходження. Ну добре, <laughs> трохи розбавляють атмосферу. Далі у нас можна сюди повернути. А ну. Так. Помилка. Схоже, система один нуль шість п'ять не дає відчинити ці двері. Я спробую відчинити двері, що знаходяться за тобою. А ти спробуй відкрити мені вентиляцію, і тоді я зможу допомогти тобі. А, о! Він відчинив двері мені тут. Це дуже добре. В діжках нічого немає, пусто, тут телевізор. Ходімо сюди. Оу! Я хочу ще раз.
Does someone need a hug?
О, це реально круто виглядає. Мені, мені подобається цей мод. Він реально дуже прикольний. Що у нас тут? Тут у нас виходять ці кнопки, але для них нам потрібна ще одна рука, а... але її у мене немає. Так, може сюди... О! У мене з'явилась рука, так? Оу. О! Працює! У мене тепер дві руки. Тобто я натискаю на Shift і можу прибирати і додавати руку. Це взагалі клас, мені здається. Так і так. Ще треба так. І отак. О, ось так треба. Відчинились грати, в яких тут... О, тут є...
Ой, випадково зламав ще й цю о, рамку, але нічого страшного, в мене тепер є ключ-карта першого рівня. Тут ми можемо грідбеком відчинити ще одні ворота. Ключ-карта рівень один. Мені сюди її вставити. Так. Виходить сюди, вставляємо, тут натискаємо на важіль. Увага, спрацювала система один нуль шість п'ять. Прохання вийти всіх. І евакуюватися в безпечне місце. Пекло пес, дякую, сподіваюсь, ми зустрінемось. Так, ну, схоже на те, що він мені допомагає, тобто він добрий. <laughs> Це дуже добре, тому що якщо ще тут ще й монстр якийсь був би, ну, це взагалі треш якийсь. Оп-оп-оп-оп-оп, проходимо. Давай. Ай, як, як я ненавиджу цю, це павутиння, нащо його туди повставляли просто. Це ж жах якийсь. В ньому вічно застряєш і, ну, неприємна, неприємна штукенція. Так, ага, супер, ми тут. Можна вийти. Але куди мені зараз тікати? Так, ця, ці двері... Ці двері не відчиняться, добре. Тож давайте сюди. Повернемось назад. Можливо, тут щось відкрилось, але що? А, так, тут двері були, які якраз відчинилися. Можемо... Ой. Я щось викинув. А, книжку. Книжку ми забираємо, звісно ж. Натискаю на важіль. Ох, Логане. Невже ти думав, що я не знав, що ти прийдеш сюди? Це бали-, це було мені відомо вже дуже давно. Ще після того, як ти вкрав схему. Не пам'ятаєш? Ми зустрінемось в пеклі. Добре. Все-таки тут ще є якийсь монстр. Тобто пекло пес — це один монстр, а тут ще є ще один якийсь є. А, ну добре. Це вже погано, <laughs> мені це вже не подобається, оскільки він може м-, мене зафігачити. Але я справлюсь. Протокол один нуль шість п'ять вимкнув світло. Добре. Натискаю на кнопку. Ой, це що? What the fuck? What the fuck? Хто це? Там якийсь монстр, там якийсь монстр. Сюди, давай, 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 сюди. Так, сюди я не можу, сюди, всю сторону, всю сторону. Швидше, треба тікати. Мені здається, мене зараз е, вб'ють. Так, ану, бистро, швидко, швидко. А, а, fuck, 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 fuck. А, мене вбили. Оу, ні. Ау. Неприємно. Боксі Бо? Хто такий Боксі Бо? Ні, ну це монстр той, що був там. Ану, натискаю. Боксі Бо, Боксі Бо, Боксі Бо, тікай. Тікаємо, тікаємо. Ну, давай, швидше, швидше, ні, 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 ні. Працюй, працюй. А! Fuck! Боксі Бо мене знову спіймав. А як мені там пройти? Це погано, погано. Так, треба максимально швидко якось, акуратненько.
О, а, все. Просто якийсь баг був, і все запустилось заново. Добре, це дуже чудово. Одразу втікаємо, тікаємо, тікаємо, тікаємо швидко. Не будемо вже дивитися в цей раз на цього монстра, тому що він мене, як я розумію, дуже швидко зафігачить. Так. Так, спрацювало? Натискаю. Так, відкрились, відкрились двері. Ходімо, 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 ходімо. Так, сюди, сюди, мені в цю сторону, мені в цю сторону потрібно. Так, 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 швидше, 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 швидше треба. Ай-яй-яй. Мені здається, він просто мене зараз наздожене. Мені дуже страшно. Давайте, важіль, натискаю. Давай, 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 давай сюди. Так, все. Слава Господу, я пройшов це. Ух, трошки вспотів. О, гав-гав. Привіт, пеклопес. Е, дякую тобі, Логане. Е, без тебе я б не вибрався. Я знаю, нащо ти тут і для чого. Я готовий тобі допомогти, але для початку нам потрібно вибратись звідси. Е, часу мало. Поспіши. Я буду чекати тебе у центральному пункті. Добре. Добре, що в нас є хоч союзник тут. Оп, так. Ну, чекай. А як мені пройти? Зараз. А ну, без цих рукавичок. Давай. Давай, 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 давай. Let's go! Сюда! Давай! Ну. А чого воно не пролазить? Ей. О, вийшло. Слава Господи, в мене це вийшло. Так, картка рівня один. Активуємо. Щось відчинили. Так, що у нас тут? Йдемо спершу сюди. Ага, тут просто якісь дірки. Ну, які нам падати, я думаю, не бажано, але... Ну, в цілому і не будемо туди падати. Так, сюди мені не потрібно точно. Тут, тут що у нас? Ага, тут якийсь вентилятор, але він нікуди не веде. В принципі, тож можна піти сюди. І ще один якийсь вентилятор. О! А це вже мені сюди потрібно. Fuck! Воно не зацепилось. Давай! Спрацювало. Фух, слава Господу, я зміг вибратися з цих шипів, шипів, бо я б зараз помер просто прямо на місці тут. Але нічого страшного, в мене все вийшло. Так, тут невеличкий паркур, оп-оп-оп, проходимо його дуже швидко і заходимо сюди. Знову ці вентилятори. Як мені його пройти? О, з першого разу добре. Натискаю. Знаєш, Логане, ти завжди був досить таким упрямим. Мені це подобалось. Але все-таки ти не зрозумів, що тобі тут, тебе тут чекає лише смерть. Через десять секунд я натисну на кнопку, і у ліфті, у ліфт піде кислотний дим, і котрим ти, який ти сам створив. Іронічно. Мені здається, навіть сумно буде без тебе. До зустрічі в пеклі, Джон. Джон?
А, це типу Джон з нами розмовляє, але на цьому карта закінчується. І все? Виходить, все, я пройшов. Дякую за перегляд, з вами був lirka, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нові відео.